Шептати. Но прийти і сказати: слухай, вибач, не, не вийшло так. Я, я не подумав, чи я не подумала, зробив, сказав, прости. Це важко. Осудити легко. А Слово Боже каже, яким судом судите, таким будете і судимі. Це є істина біблійна, це не моя філософія, брати і сестри. І тому він ще раз наголошує в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому віршах. Через непослух одного всі стали грішниками. Семітський вислов, хто е, читаєте такі словники, слово «багато» в грецькій мові означає «всі». Бо тут так сказано, що не всі розуміють це, що багато стали грішниками і багато хто стануть прав, праведниками через віру в Господа Ісуса Христа. Дві фігури, дві особи дана Євангелія. Адам – представник роду людського, ми від народження до нього належимо. Для цього існує народження згори. І це є істина незаперечна в Євангелії. Коли хочеш бути наслідником Царства Божого, тобі треба народитися згори. І це Бог сказав Никодиму, вчителю закону. Бо він казав, він не розумів цього, як багато сьогодні не розуміють, як це можливо. Народження згори має свої плоди. І народження від тіла має свої плоди. І тому ми є роздвоєні люди, бо ми маємо Адама і маємо новонародження, котре бажає духовних істин. І тут ті, хто належить до Адама, вони виконують його волю. Ті, хто належить до Ісуса Христа, підпорядковані Йому. І вони стараються виконувати те, що написано в Євангелії. Я думаю, ви це розумієте. А далі йому знову опонент задає питання, для чого закон прийшов? А він каже, а закон прийшов для того, щоб збільшився гріх. Це трудно зрозуміти. Тут показано то, що гріх має силу на всіх людей, це є раз. Закон показує нашу неспроможність виконати закон, бо закон святий.
А благодать, каже, коли збільшився гріх, зарясніла благодать. Благодать настільки має силу, що вона спосібна оправдати всіх людей, брати і сестри, але це не означає, що всі спасуться. Спасуться тільки ті, хто вірує в Господа Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Бо коли ти його приймаєш, то його виконання Божої волі, і його праведність, і його правда згідно Божого Слова покриває тебе. Ми би багатьох не пустили в Царство Небесне. Багатьох. Але Богу дякувати, що там не буде стояти апостол Петро, як то з сарказмом говорять люди, ні Павло, ні Марія, ніхто. Там буде Господь. Там той буде, котрий сказав до блудниці: прощаються твої гріхи, іди більше не гріши. Там буде той, хто сказав розбійнику: сьогодні будеш зі мною в раю. Дар Божої благодаті. Твої численні гріхи і мої покриваються Його жертвою. І тому Петро каже, нема іншого імені під небом, даного людям, котрим би вони могли спастися. Нема. Ні церкви, ні деномінації, ні нікого, брати і сестри, ні чоловіка, праведного, святого, ніхто. Одне ім'я Ісус. Він є Спаситель світу. І тому, хто приймає Його, той стає під покров Його. І він, як посередник, як ходатай, стоїть перед Отцем Небесним, котрий вимагає правосуддя наді мною і над вами за наші проступки і гріхи. І він каже: Отець Небесний, моя кров на ньому. Він посередникує за нас. Хай Господь допоміг нам, щоб ми пам'ятали, брати і сестри, що благодать – це не просто так, як ми привикли сказати, благодать – незаслужений дар. Так, це незаслужений дар. І апостол Павло доводить юдеям, які кичились тим, що вони Божий народ. Але спасіння не залежить від того, що ти ходиш до церкви.
А залежить від того, чи ти на стороні Христа, чи ти виконуєш Його Слово, чи ти ні. Якщо ми на стороні Христа, то ми віримо і підпорядковуємось Йому. А якщо ми роздвоєні, якщо Адам бере верх над нами, брати і сестри, і ми вживаємо і використовуємо плоди тіла, а вони написані, я не хочу їх перераховувати, то ми нещасні люди. І ходження наше в церкву тільки більше принесе осудження, ніж оправдання. Хай би Господь допоміг нам, щоб ми розуміли, як ми служимо, на чиїй стороні ми стоїмо. Через одного чоловіка гріх і смерть, через другого благодать, котра спливла для оправдання многих. Всі це означає ті, хто вірують в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Хай би Бог допоміг нам.